За словами голови Дніпровської районної ради Константина Гузенко, за минулий та початок цього року виконавчими органами райради було багато чого зроблено. Так, на території району під час проведення санітарного очищення було ліквідовано 27 стихійних звалищ. Окрім цього, було проведено реконструкцію освітлення по проспекту Металургів, вулиці Інтернаціоналістів та бульвару Будівельників.
11 лифтов у нас получили свою жизнь. Это 11 лифтов, те, которые затратная часть составляла свыше 16 тысяч. Я уже не буду говорить о тех цифрах. Это все делалось нашими совместными усилиями, вместе с городским бюджетом. Но вместе с тем, я, как бы там ни было, выношу, можно всякое говорить, благодарность тем предприятиям, которые обслуживали жилой фонд. Это левый берег Крона и правый берег подразделения «Базис».
Також працівниками комунальних підприємств під час підготовки до опалювального сезону було приведено до ладу 707 підвалів житлових будинків. Було відновлено 15 тисяч погонних метрів межпанельних швів. Окремо Константин Гузенко подякував Дніпродзержинському металургійному комбінату та підприємству «Сегмент», за допомогою яких вдалося вивезти 1500 кубічних метрів шлаку для ремонту доріг у селищі Романково.